Ідемо далі. Хтось із них міг тільки й мріяти про незалежність України, хтось до її набуття навіть не замислювався над самостійною державою, а хтось прийшов до неї вже в доволі зрілому віці. Мова про покоління, яке народилося у першій половині та середині минулого століття. Більшість із цих людей за віком чи за станом здоров'я не змогли долучитися до лав Збройних сил України, тому стали захисниками українського неба у територіальних добровольчих формуваннях. Як вони, бойові пенсіонери, про що мріють, думають і воюють за Україну? Станіслав Кухарчук розкаже про це далі.
Вечір. Мобільна вогнева група одного з підрозділів Черкаського ДФТГ готується до бойової роботи. Перед Днем Незалежності України росіяни поновили масовані обстріли, тож про тиху ніч зенітники можуть тільки мріяти. Хоча свій законний відпочинок бійці цієї мобільної групи заслужили. Більшість із них уже давно на пенсії. Чоловіки між собою навіть жартують. Тішить, що хоч кулемети старші за них.
Олексій Носок, 71 рік, пенсіонер, має трьох синів, які зараз боронять Україну на фронті.
Попри свій вік, Олексій Якович з перших днів повномасштабного вторгнення намагався разом із трьома синами стати до лав ЗСУ, але його не взяли, тож записався до добровольчого формування своєї тергромади. У тому, що велика війна з Росією рано чи пізно буде, чоловік був упевнений. Занадто легко імперія відпустила Україну зі своїх тенет. Але, зізнається, навіть не гадав, що її вистачить і на його вік.
Ми так виховані в нашій сім'ї, де я ріс, хлопчиком там і все. Ну, так патріотично ми налаштовані, що Україна має бути незалежною, тому що все, весь час, навіть при радянській владі, гноблення було величезне. Мабуть, що дуже нас легко відпустили, тому що земля завжди вона полита кров'ю. І незалежність теж. Наші діди, прадіди і всі, хто там, всі боролись щось за незалежність, хотіли свого.
Поки розрахунок готує до бойового виїзду техніку та озброєння, командир загону займається паперовою роботою. Її в добровольчому формуванні теж вистачає. Володимир Шимановський чи не єдиний у підрозділі має бойовий досвід. Він офіцер у відставці і також пенсіонер.
Володимир Шимановський, 63 роки, полковник у відставці, брав участь у війні в Афганістані та Анголі.
З початком повномасштабного вторгнення пан Володимир теж мав намір вступити до лав ЗСУ, але йому відмовили за станом здоров'я. Багаторічна служба далася взнаки.
Це орден ВДВ Ну, такі це медалі.
Про роки, проведені у радянській армії, пан Володимир розповідає неохоче. Весь його бойовий шлях пройшов, як тоді завуальовано називали, у гарячих точках на територіях інших країн. Каже, на той час Україна була поневолена Радянською імперією, і кремлівська верхівка не давала особливого вибору, де і як служити.
Да, тоді ті країни боролися за свою незалежність, зараз ми боремося за свою незалежність. О, і тільки з часом, ну тоді що там 18-19 років, тоді це не осмислюєш. Зараз вже чітко знаєш, що да, ти там не нужний був, і це була теж грязна війна. Так як і тут вона зараз.
Тоді ж совок зламав зуби об ті країни.
Да. Зламав. І тут зламають кацапи в нас зуби. Ні, ми не здамося. Це можуть тільки і, я не знаю, як незалежність у нас ніхто, ми будемо до останнього стояти.
Черкаська поки ні?
Ні, Черкаська є.
Пішло, пішло далі. Зараз буде Київська, все, закриває все.
Покриває. Це десь летить.
Вночі мапа тривог починає ширитись областями України. Мобільна вогнева група переходить у режим повної бойової готовності. Та цього разу Черкащину росіяни оминули увагою. Після безсонної ночі пан Анатолій має доволі бадьорий вигляд. Останні кілька десятків років він займається туризмом, тож спартанські умови навіть у поважному віці зносить цілком стерпно.
Анатолій Журило, 66 років, вчитель української мови та літератури, веде позашкільний дитячий туристичний гурток.
Так само, як і його побратимам по підрозділу, пенсіонерові через його вік відмовили в мобілізації до ЗСУ. Та от сидіти вдома пан Анатолій не зміг, тому й прийшов у мобільну вогневу групу. Долучитись до сил оборони для вчителя було вкрай принциповим питанням.
Ну, банально звучить, що кажуть, а де ти був, що ти робив? Ну, крім донатів, крім того, що з дітьми там намагаємося допомагати хлопцям, щоб вони відчували, за кого вони там на фронті. Хочеться так само щось зробити конкретне. Ну, це, можливо, те є конкретне, що от ми тут, то над нами сьогодні не летіли. Хоч це буде мій такий мізерний вклад, але те, щоб Совість міг вимовити, з чистою совістю міг вимовити слово «перемога». Наша незалежність без тої України, якою вона була проголошена, то не буде перемога. То буде, ну, тимчасове перемир'я, адже ми знаємо, що сусід наш, він нам не простить того, що ми от дали йому по зубах.
І щоб продовжувати боротьбу за справжню незалежність України, вік не перешкода. Головне – вірити, прагнути і об'єднуватись. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. До Дня Незалежності України. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.